Пром юа мільйони товарів і тисячі продавців змагаються за увагу клієнтів. Але чому одні заробляють мільйони, а інші ледве покривають витрати? Секрет успіху в аналізі. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео я розповім про п'ять сигналів, які буквально кричуть про те, що ваші товари не продаються. І найголовніше, я розповім про те, як це виправити. Проте перед початком цього відео просто не можу не вручити вам подаруночок від нашої агенції. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Консультація абсолютно безкоштовна, тому переходьте в опис або клацайте ось тут за посиланням. Ну а що ж, ми поїхали розбиратися. Перша ознака – це те, що ваш товар ніхто не бачить. Ключ до успішних продажів – це видимість. Якщо клієнти не знаходять ваш товар, то навіть найкраща якість вам цьому не допоможе. Алгоритми промо надають перевагу якісним фото, релевантним заголовкам та чітким описам. А зараз я розповім про реальний кейс. Магазин побутової техніки помітив, що більшість клієнтів приходили через конкретні ключові слова, як от блендер для смузі. Вони оптимізували описи, додали відео з демонстрацією роботи товару і збільшили перегляди на сто двадцять відсотків. Що ж потрібно зробити вам? В першу чергу перевірте, чи ваші заголовки включають ключові слова, фото яскраві, а описи не виглядають як копія у конкурентів. Наприклад, блендер дві літри тисячу ват замість класичний блендер. Друга ознака – це трафік є, але люди не купують. Трафік, в принципі, свідчить про те, що люди знаходять ваш товар. Але якщо вони не здійснюють покупку, то причина може бути в ціні, в описі вашого товару, чи навіть в тому, що вони банально вам не довіряють як продавцю, оскільки люди хочуть знати, за що вони платять гроші і що цей товар буде відповідати дійсності. Я наведу приклад. Один магазин декору отримав багато трафіку, але покупок не було. Виявилося, що в описах не вистачало деталей про матеріали, а ціни були вищими за середні. Вони додали порівняння, уточнили розміри та почали надавати безкоштовну доставку при замовленні від п'ятисот гривень. І ось яке може бути рішення для вас. Проаналізуйте конкурентів, перевірте, чи ваші описи відповідають очікуванням клієнтів. Додайте соціальний доказ, фото від клієнтів або відгуки. Третя ознака, мабуть, найстрашніша для кожного продавця – це те, що продажів немає взагалі. І, власне, якщо немає ні трафіку, ні замовлень, це може свідчити про непопулярність ніші, недостатній асортимент або слабкий маркетинг. В такому випадку, якщо товар не відповідає попиту, то його в будь-якому випадку буде надзвичайно складно продати.
Прикладом може слугувати магазин канцтоварів, який вирішив додати акцію «Купи три, плати за два» і запустив рекламу на ProSale. Результат е, став також доволі непоганим. Замовленням замовлення зросли аж на п'ятдесят відсотків всього за два тижні. Що ж робити в такому випадку вам? В першу чергу потрібно подивитися на асортимент, чи відповідає він попиту. Запустіть акцію, протестуйте різні види реклами та збільшуйте присутність у соцмережах. І якщо ви точно не хочете потрапити у таку ситуацію, тоді раджу вам скористатися нашою безкоштовною консультацією в посиланні або ось за цим посиланням. Наголошую, консультація безкоштовна і на ній наші спеціалісти вже нададуть вам ґрунтовні відповіді щодо болючих ваших запитань. Четверта ознака – це негативні відгуки. Відгуки – це те, що формує репутацію вашого бренду. І негативні відгуки можуть відлякати нових клієнтів, якщо на них не звернути увагу. Проте правильно опрацьований негатив – це завжди шанс покращити власний сервіс. Продавець дитячого одягу отримав кілька негативних відгуків через затримку доставки. Вони почали співпрацювати з новою службою доставки, запропонували десять відсотків знижки клієнтам, які постраждали, і отримали п'ятизіркові відгуки в наступному місяці. Тому реагуйте на відгуки швидко, будьте ввічливі, і навіть негатив можна перетворити на лояльність клієнта. П'ятою ознакою є те, що клієнти до вас не повертаються. Запорукою стабільного доходу <laughs> є постійні клієнти. І якщо клієнти до вас не повертаються за повторними покупками, значить щось не так з вашою стратегією утримання клієнтів. Причин може бути багато. Насправді це відсутність програм лояльності, недостатній асортимент тощо. Магазин косметики почав додавати пробники до замовлень і дарувати бонуси постійним клієнтам. Вони створили емейл-розсилки з персональними рекомендаціями, і повторні замовлення виросли на сорок відсотків. Отже, запустіть програму лояльності, створіть персоналізовану розсилку та запропонуйте подарунок за наступну покупку. Головне, пам'ятайте, що кожна з цих ознак – це можливість для розвитку. Якщо ж ви хочете, щоб це, цей аналіз провів хтось за вас, то я нагадую про безкоштовну консультацію в описі або ось за цим посиланням. Ну що ж, дякую всім за увагу. Якщо ви вже додивились аж до самісінького кінця, не забудьте тоді, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал, нам це буде дуже приємно. А також напишіть, які ви ще знаєте ознаки того, що ваші товари не продаються. Мені буде цікаво почитати. Всім до зустрічі!